Отже, у нас є Rodocodo. Силочка ось така, щоб ввести і попасти на Rodocodo, у вас буде вибір. Ми проходимо другу частину і проходимо Sequence. У нас є урок, можна подивитися урок.
A coin, you must use
Ну, я пропускаю, і ми йдемо на перше заняття. У нас два кроки. Давайте пройдемо. Виконується команда і не вистачає ще одної. Я зроблю два, щоб було швидше. Зірочки, йдемо далі. Раз, два, три. Воно тут телепортується 4, 5. 5. Вперед. Далі в нас за бортом є така підсказка. Нам ми повернемося в цю сторону, потім підемо прямо двічі. Але цього буде мало. Ми підемо сюди двічі. Поворот буде знову направо і буде отак. Ага, треба розвернутися. Бачите? Fail. Добре. Значить, нам треба розвернутися. Раз, два. Це у нас раз, два, а потім вже два кроки і направо. Угу. І не вистачає ще одного кроку. Вперед, вперед, монетка. Ми станемо сюди, потім знову вперед сюди. Потім нам треба буде розвернутися на правий борт. Крок, крок, монетка. Крок, крок, монетка. Потім розвернутися знову направо. Ми повернемося сюди. Нам крок, крок, монетка. Монетка, потім розвернутися в другу сторону. Ми так ще не розверталися. І крок. Broken code – це поломаний код, треба виправити його. Тут у нас теж є інструкція, можна подивитися, підсказка.
Program.
Я поки пропускаю, і нам треба правити крок, крок, монетка. Значить, ми поправляємо. В цьому суть левела. Монетка, крок і ще один крок.
Суть в дебаженні — це переставляння, щоб навчити дітей переставляти. Крок, монетка, крок, поворот наліво, потім крок, монетка і крок. Крок, крок, монетка, крок, монетка і поворот направо, а не наліво. Потім монетку ми вже взяли. Крок, монетка. О, монетка пропала. Здрасте, приїхали. Я ж не видаляв. Давайте заново. Крок, крок, монетка. Крок, монетка. Направо. Крок, монетка і двічі. Значить так. Basic Loops, базовий цей цикл.
Finished tile. We just need to walk.
Отже, цикл, і у нас буде вальс. Раз, два, і монетка три. Потім знов раз, два і монетка три. І потім крок. Значить, раз, два і монетка три, а потім в кінці така штука. Тут простіше. Тут 5 разів. І зарахує, мабуть, дві команди. Я використав цикл і кроки. 6. Дві команди, да. Далі. Раз, два, три. Поворот. Раз, два, три. Поворот. Раз, два, три. Без поворота. Значить, можна і з поворотом, а нам хай собі на місці тут покрутиться, воно ж не мішає. Раз, два, три. І поворот в коричневу сторону. Три рази. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три.
Тут можна використати отак. Раз, два, три. Поворот. А далі монет. Я буду тут стояти і почну: монетка, крок, монетка, крок.